У минулі вихідні у ФОКу «Грація» пройшов передостанній турнір дві тисячі двадцять четвертого року з гімнастики «Королева Осені». Правда, погода натякнула, що вже зима прийшла, але у ФОКі осіннє оформлення та й великий комфортабельний автобус і кілька десятків машин говорили про те, що погода нікого не налякала. І на турнір приїхало багато гостей.
І сьогодні у нас одні королеви осені. Було шістдесят учасниць. Це чудово при таких умовах у нас. Але сьогодні, бачите, жодної тривоги. Це щастя на сьогодні, так. З Чернігова приїхали, з Київської області приїхали до нас.
Як результати, з вашої точки зору, з ваших гімнасток, по-перше?
Різні, хто постарався, тот отримав хороші результати, а комусь треба ще попрацювати.
Головними зірками та призерами турніру зі Славутича стали переважно діти дві тисячі п'ятнадцятого — дев'ятнадцятого років народження. Вони виступали у ранковій програмі. Перші місця у своїх категоріях зайняли Гуртова Злата, дві тисячі дев'ятнадцятий рік народження, плюс кращий результат у своєму віці, Толстіньова Вероніка, дві тисячі вісімнадцятий рік народження, плюс кращий результат у своєму віці, Хасяновська Каміла, дві тисячі сімнадцятий рік народження, Крицькевич Серафіма, плюс кращий результат у своєму віці, Лузанова Аделіна, дві тисячі шістнадцятий рік народження, Іванова Вероніка, дві тисячі шістнадцятий рік народження, Форостянка Мія, дві тисячі шістнадцятий рік народження, плюс кращий результат у своєму віці, Юлдашева Варвара, дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, Перекваш Влада, дві тисячі п'ятнадцятий рік народження. Другі місця зайняли Бородюк Настя, дві тисячі вісімнадцятий, Надточій Єва, дві тисячі вісімнадцятий, Куратова Ліза, дві тисячі шістнадцятий, Вовк Анна, дві тисячі шістнадцятий, Піскун Олександра, дві тисячі п'ятнадцятий, Мерзлова Мілана, дві тисячі чотирнадцятого і Соснова Марія, дві тисячі дванадцятого.
Велике дякую за те задоволення, яке я зараз отримала, прийдучи сюди на змагання, побачивши таких ярких, красивих, граціозних дітей. При цьому я знаю, яка це велика праця кожного тренування, кожної хвилинки, яке тренер дав для цих дітей. Велике дякую вам за ваші старання і за ваші результати. Дуже приємно мені бачити спортсменок з інших міст у нас, тому що ми задля цього і працюємо, щоб ви могли змагатися. Велике дякую також, звичайно, нашим захисникам, які дають нам можливість приймати участь в змаганнях і тренуватися.
Є серед призерів турніру і п'ять славутчанок у віковій групі дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження.
Це перше місце посіла Грицькевич Софія, друге місце Мерзлова Милана.
Перше місце посіла Завальова Вероніка. Друге місце посіла Бережна Валерія.
Сила, де мамо, я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала.
А перше місце посіла Голота Вікторія. Друге місце посіла Соколова Анна.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька.
Друге місце посіла Плотнікова Меланія.
Українка я, гордість це моя, гори і Це моя земля.
Un gesto tierno, una mirada, un abrazo, una flor, algo pequeñito, algo chiquitito. Un simple te quiero con dulzura, con cariño y con pasión. Es lo que te pido, amor. Mi vida se derrumba, me partes el corazón. Trata pronto de cambiar. El tiempo se termina ahora de verdad. Algo pequeñito, oh, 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 algo chiquitito. Oh, oh, oh. En tus manos tienes la ocasión, decidiste tú quererme y no romperme el corazón, no romperme el corazón. Algo pequeñito, oh, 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 algo chiquitito, oh, oh, oh. Cosas simples que ahora no me das, que te pido con locura si no quieres verme el corazón.
Де перше місце посіла Каштанова Христина. Друге місце посіла Соснова Марія.
Ми ж покажемо вам виступи призерів турніру у найдорослішій категорії дві тисячі дев'ятого року народження. Їх можна назвати живим уроком майстерності для юних гімнасток Славутича.
Болить серце, замирай, йо, дівчата чисто гинуть, умирай. Коли легінь, вуса має, а як ходить, то перцем се підпирай. Вже так перевели, хлопи, що нарешті. Одно гірше, як дівки, друге бики межі. А я хочу, щоб таке, як довго в фольклорі. За такими у горби дівчата горі, горі. Ой, попі, ой, попі, попі, гай зелений, ходить до, ходить до, до, жде молодий. І мені, і мені, та що треба довбиша, Богу цу, Богу цу, Богу цурська душа. Ой, попі, ой, попі, попі, дай зелений, ходить до, ходить до, до Божий де молодий. І мені, і мені, тоже треба душа, Богу цу, Богу цу, Богу цурська душа. Ой, попі, ой, попі, попі, дай зелений, ходить до, ходить до, до, де молодий. І мені, і мені, тоже треба душа, Богу цу, Богу цу, Богу цурська душа.
I get a good feeling, yeah.
It's automatic, it's systematic. I turn it on, shaking like an addict. 'Cause I'm a heading, this funk getting. I bust the beat and you know we all be sweating. Oh, come on, come on, come on, come on. I know you really wanna, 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 wanna. So put your glasses up, and D J turn it up, and everybody throw your, throw your, throw your hands up. Stand up in the name of the party rockers. You give me the feeling. Stand up in the name of the party rockers. You give me the feeling. Oh, give it, give it to you now. Make you wanna sing. Oh, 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 oh. So party rockers, chicks and jockers, I shake it, shake it like a shake it, shake it like a.
Let's go. I wanna do and I wanna tag. And tag. And tag again. And tag. And tag. Tag. Tag.
No. Let's do it faster. I wanna doom tech, tech doom tech. Doom tech, tech doom tech.
І нагородження цієї чудової четвірки.
Перше місце поділили Москаленко Дар'я і Довгаль Вероніка. Друге місце посіла Комолікова Катерина. Третє місце Лученко Анастасія.
А перші підсумки турніра наш тренер підвела практично відразу після нагородження, вказавши юним спортсменкам на неточності та помилки. А у фіналі спільна фотографія призерів та переможців. Як бачите, призерів і переможців з Чернігова більше, ніж славутчан. Вважатимемо цей турнір навчально-тренувальним і з надією очікуємо новорічний турнір з гімнастики.